Я Минець Роман Вікторович, директор ка пе «Менакомунпослуга». Звертаюсь з проханням до правоохоронних органів, до місцевої, до місцевої влади, до районного керівництва навести порядок у місті і те, що твориться на території, яку орендує Менакомунпослуга. Сьогодні, п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року, зранку у восьмій сорок п'ять на територію, орендовану, яку орендує Менакомунпослуга, заїхав депут-, на своєму автомобілі заїхав депутат від нашого краю Володимир Олександрович Булавко. З, з ним у автомобілі також знаходився е, так званий журналіст-фрилансер Тригубенко Сергій Миколайович. Вони е, хотіли зробити рейдерський, рейдерський захват, мотивуючи тим, що вчора на електронних торгах Булавко Олекс-, Володимир Олександрович купив цю тери-, купив цю територію, але ніяких установчих документів він не предоставив. В-, я, я позвонив власнику території, у якого, у якого ми орендуємо, Мовчану В'ячеславу Миколайовичу, і попросив йому його допомогти в даній ситуації. Він підійшов і надав згоду на те, щоб ці люди пройшли на територію. На останній сесії Булавко Володимир Олександрович і Щукін Валерій Миколайович заявляли, що цю територію хоче купити міський голова Примаков Геннадій Анатолійович. Але, як ми бачимо, що сам Булавко і викупив її. І тепер він хоче комунальне підприємство нашої громади вишвирнути на вулицю. Да хто ж розвалює, хто дестабілізує обстановку в нашому регіоні? Примаков чи Булавко? Дії Булавка схожі на бандитизм дев'яностих років. Це рейдерство. І я, я всім заявляю, що не буде такого, такого произвола ми не допустимо.
Доброго дня, шановна громада. Сьогодні, за повідомленням керівника нашого комунального підприємства, стало відомо, що зранку на територію нашого підприємства заїхав депутат об'єднаної громади від е- політичної партії «Наш край» і повідомив, що він викупив територію цього підприємства і попросив комунальне підприємство, в якому працює понад сто людей, е- зібратися, виїхати з цього підприємства, на що він дав їм тиждень. Хоча договір оренди у нас іще діє на протязі шести місяців, починаючи з сьогоднішнього дня.
Е, Ці вчинки цих депутатів, голови районної державної адміністрації, які заявляли привселюдно на камеру, що міський голова хоче викупити дане підприємство, приватизувати це підприємство. Шановні, читайте закони. В законі написано, що е, об'єкти водопостачання, водовідведення не підлягають приватизації. Не вводьте в оману людей, не займайтесь рейдерством, не шкодіть громаді. Хлопці, збирайтесь, ідіть додому, залишайте свої посади. Люди вже втомилися від вас. Для вас ще вибори не закінчилися. Не мучте людей, не мучте людей. Не буде так, як ви хочете, буде так, як хоче громада.